Як прищіпувати пасинки на молодих однорічних кущиках на сьогоднішній день. Сьогодні у нас уже кінець липня, тобто 21 число. І як я виконую пасинковку. Отож, звертаємо увагу сюди. Ось пішла коронка винограда. Я їх всі ложу на свої протяжки. Таким же самим образом фіксую степлером. І надалі виконуються ось такі от роботи. Тобто верхні самі ось ці пасиночки, які йдуть до коронок, я прищіпую над першим листочком. От пішли, от вони всі прищіпані. Як бачите, молоденькі такі салатовенькі листочки біля основних ось таких зелених крупних листків. От далі пішли знову ж таки по одному, по одному. От. З цієї точки вже росте новий пасинок. Поки що хай розростається, нема там ще що прищіпувати. І далі пішло ось уже саме цікаве. Дивимося тепер. От є основний лист. Перший, так? Дивимося, який він, якого він кольору, темно такого зеленого. Ось пішов пасинок, прищіпнутий над першим листком. Звертаємо увагу, він уже також зробився такий темно-зелений. А ось пішов пасинок уже другого порядку. Тобто, вертаємося назад. Основний лист і пасинок першого порядку. Тобто це є перший ось цей листочок, це є так званий перший порядок. Тут я його залишаю, так як і говорив, прищіпнутого над першим листком. Тут уже йде знизу ось цей листочок, це є вже пасинок другого порядку. Звертаємо сюди увагу, звідси росте основний лист, звідси росте пасинок першого порядка, а тут я вже лишаю пасинок другого порядка. І таким образом по всіх однорічних кущиках від самого низу я вже прищіпую пасинка над другим листочком. От він ось так іде. І так вони мають бути прищіпані на всіх молодих однорічних кущиках. Це суто так я роблю. Як хто робить, будь ласка, робіть як хочете, я вам показую свою методику. Отже, якщо пасинковий лист першого порядка став ось таким темно-зеленим, він уже працює на самий кущ, тобто він уже допомагає рослині розвиватися краще, і тому залишається уже ось цей другий порядок пасинків.
Йдемо нижче, дивимося. Ось у нас основний лист перший. Ось у нас пасинковий перший листок, також, бачите, вже зелений. І тут буде розростатися уже пасинок другого порядка, якого я також прищіпну ось тут, ось цю заберу короночку. Давайте навіть перед вами отак от зараз зробимо. О. І от він є, ось цей от другий порядок. Тобто повністю я його вже звідси не видаляю. Чому? Тому що потрібно зберегти цілісність ось цього глазка. От. Щоб він не відкривався. Це є наша плодова брунька, яку нам потрібно зберегти до кінця осені. Тому якщо ми будемо вже тепер видаляти з самого низу ще ось ці пасиночки, йдемте перейдемо ще нижче, то є можливість того, що ось ці глазочки, вони повідкриваються. Тому, ще раз кажу, з самого низу основний великий лист, пасинок першого порядка і лишаю пасинок другого. Все те, що над другим пасиночком, прищіпується. От. І так само ж тут буде, от хай вже відростає. Тобто знизу вже біля основного листа великого я залишаю по два листочки. І так по всіх кущиках, по всіх молодих однорічках. От, звертаємо увагу, як тут ось основний, ось перший порядок, ось другий порядок. Все. Звідси прищіпнув. І так воно буде йти від самого низу. От. Хай собі розростаються. Буде вже якась та й ягідка, так як я і говорив в попередніх відео, що будуть підтвердження. От, хай собі зріє. От основний, перший порядок, другий порядок. Все. Далі прибрали. Те ж саме тут. І так десь приблизно до середини куща. А далі вже так, як і по стандарту. Залишаємо, хай темніє, ось такого кольору набереться пасинок першого порядка, а тоді вже будемо лишати звідси, ось з цієї бруньочки маленької, нового пасиночка. От. І хай собі ось так от і розростаються. Отак я їх сюди підв'язую, забираю тільки вуса, і вони собі ростуть і ростуть. <clears throat> Ну, ось вже така лоза. Вже десь вона тут під 2,5 метри. Ну от хай собі отак от далі і росте, і дозріває. От. Те ж саме тут, як бачимо, те, що вище йде, ще можна лишити перший порядок, тому що молоденький зовсім пасинок. А що нижче, ось вже визріває, то вже по два. Все. Ставимо лайки і дякую вам за увагу.